Смертельна мобілізація. Чому волинянин замість полігону опинився у реанімації? Загинув хлопець. Загадкові деталі смертельної ДТП на Волині. 23 протоколи з повітря для звіту начальству від патрульного. Дерева рубають, а лісники спостерігають. Нацпарку піймали місцевого лісоруба. Після майже двох років невідомості Рожишинська громада попрощалася з героєм із села Ольганівка Віталієм Козалом. Громадська панахида відбулась у Рожищі біля пам'ятного знака борцям за волю та незалежність України. Далі траурний кортеж попрямував до рідної домівки захисника в Ольганівку. Оборонці відспівали у храмі архістратига Михаїла села Рудня. Свій останній спочинок Віталій Козал знайшов на місцевому кладовищі. На щиті, 17 вересня, у Дубівській громаді зустріли полеглого захисника Івана Гритковця. Оборонець загинув на війні 29 серпня біля села Новопавлівка Дніпропетровської області. В останню дорогу героя проведуть 18 вересня. О 12-й годині відбудеться літія біля дому полеглого воїна у селі Бахів на вулиці Молодіжній. Із 12.30 Івана Гритковця відспівуватимуть у храмі всіх святих. Ні, спочинок герой знайде на місцевому кладовищі. Фінансові підсумки роботи комунальних підприємств, підготовка до зими, а також рішення про матеріальну допомогу лучанам, чиє житло постраждало від ворожих обстрілів. Сьогодні у Луцькій міській раді відбулось чергове засідання виконавчого комітету. Отож, за підсумками роботи комунальних підприємств за перше підріччя 2025 року, вони сплатили до бюджетів різних рівнів понад 58 мільйонів гривень податку на доходи фізосіб. осіб, понад 67 мільйонів єдиного соціального внеску, 16 мільйонів військового збору та понад 17 мільйонів гривень. ПДВ важливим пунктом на виконкомі стала підготовка до опалювального сезону. З метою підготовки до прийдешнього опалювального сезону підприємство завершує активну роботу, яка була розпочата в квітні місяці. Зокрема, це робота з заміни теплових мереж на попередні ізольовані труби. Локації різні. Крім того, відбувалися ряд інших заходів на котельнях. Це і в рамках реконструкції, в рамках також допомоги проєкту енергетичної безпеки ЮСЕЙД встановлено чимало тепломінників на центральних теплових пунктах. Ну, і інші заходи, які були заплановані на е, в частині підготовки до прийдешнього опального сезону, вони всі наразі завершуються. Міський голова Ігор Поліщук звернув увагу керівника ДКП Луцьктепло на питання благоустрою на місцях робіт із заміни тепломереж та підготовці до найгірших сценаріїв та забезпеченню безперебійного теплопостачання містянам. Нам необхідно дуже чітко пропрацювати питання заправки дизель-генераторів, які в нас є на котельнях, тому що Котельні знаходяться дуже часто в таких місцях, які абсолютно точно бензовоз не заїде і не зможе їх заправити. Очевидно, що генератори в разі тривалого блокауду доведеться заправляти кожен день. Тому пропрацюйте, будь ласка, це питання необхідно знайти рішення. Уздовж річки стир, що на вулиці набережні, триває облаштування логопарку. Роботи продовжуються, як повідомили на виконкомі, Фінансово вкладаються у межі проекту. Ми практично не виходимо за межі проєкту, і в нас підписано була грант договір з підрядником на 31 мільйон 990 тисяч гривень. Грант на роботи у парку 964 тисячі євро. Тобто ми не виходили за межі. Зараз будемо підписувати і укладати договір на додаткові роботи, але не передбачаємо вихід за межі гранту. Ще одне важливе рішення грошова допомога лучанам, чиє житло постраждало від російських атак. Під час попередніх виконавчих комітетів проголосували суму відшкодування близько близько 7 мільйонів гривень. Сьогодні це знову 2,5 мільйона гривень. Механізм таким чином працює. Люди здійснюють ремонт, наприклад, замінюють вікна, ремонтують двері, здійснюють інші ремонти, які їм необхідно для того, щоб усунути ті пошкодження, які були викликані повітряною атакою. Збирають чеки, підтверджуючи документи, приносять нам, і ми відшкодовуємо ці кошти. Тому процес триває і станом на сьогодні, вже майже 10 мільйонів гривень буде становити сума компенсації людям, які здійснюють ремонти самостійно. Кошти надійдуть жителям 20 вулиць міста. Сума виплат залежатиме від рівня пошкоджень від однієї тисячі до 126 тисяч гривень. І на і на окремих інших вулицях замінюємо покрівлю і також виділяємо на це кошти з міського бюджету. Окрім того, вже відбувся відбувся. Відбулася закупівля щодо демонтажу першого під'їзду дев'ятиповерхівки на вулиці Зарецькій. На наступному тижні, я думаю, що підрядник буде вже приступати до безпосереднього виконання демонтажних робіт. Після того, як буде завершений цей демонтаж, буде здійснена повторна. Експертиза другого під'їзду, який залишиться стояти, і вже тоді будемо приймати рішення, як далі чинити з цією дев'ятиповерхівкою. Окрім того, під час засідання виконком проголосував за низку стратегічних програм розвитку міста. Йдеться про підтримку ветеранів та їхніх родин, соціальний захист вразливих категорій Немало, населення, а також модернізацію медичних послуг та оновлення лікарень. Мета зробити її більш доступними та якісними. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Цьогоріч сталася трагедія, яка забрала життя волонтера Максима Музичка. Нагадаємо, волинянина мобілізували та нібито після проходження ВЛК направили на полігон до Львівщини. До місця призначення чоловік не потрапив. Натомість опинився у реанімації із серйозними травмами голови. Його затримали представники ТЦК просто на вулиці, без поліції, без перевірки документів. Йому залили балон газу в очі та доставили в обласний ТЦК у Луцьку. 12 червня він перестав виходити на зв'язок. Завдяки геолокації я побачила, що його везуть до лікарні святого Пантелеймона у Львові. У волонтера почався сепсис і запалення легенів. Лікарі боролися за його життя декілька тижнів. До тями чоловік так і не прийшов. На початку липня перестало битися його серце. Коментар поліції Львівщини містив певні протиріччя. Чоловік отримав тілесні ушкодження, випавши з кузова вантажного автомобіля. Мобілізований отримав тілесні ушкодження, вистрибнувши з кузова вантажного автомобіля під час перевезення на полігон. Чого людей перевозили вантажівкою і випав чи вистрибнув? Близьки в цю інформацію не вірять. Просто, просто скажіть, їди, що це їди. Смерть волонтера набула суспільного резонансу і дійшла до уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Нам для того, щоб реагувати не обов'язково звернення, якщо стається подібні випадки, і нам стає про них відомо, наприклад, засобів масової інформації, ми завжди так само реагуємо. І... Так, на кожен випадок, які трапляються ТЦК в Луцьку на Волині, і ми це бачимо в соціальних мереж і засобів масової інформації. Просто ми це публічно не завжди виставляємо, але листи реагування на постійній основі за, за такі випадки направляються до військової служби правопорядку, до ДБР і до головного управління національної поліції з метою з'ясування обставин. Я на, на підставі от тієї інформації, яку тільки що отримав, можу зразу пообіцяти, що звернення від нас будуть направлені. Дмитро Лубінець у Луцьку був у липні. Саме відтоді почався контроль над цією ситуацією. Волинський терцентр комплектування уприлюднив офіційний коментар. Під час супроводу до ТЦК та СП громадянин поводився спокійно. Фізичні чи спеціальні засоби впливу до нього не застосовувалися. Дії військовослужбовців групи оповіщення та медичних працівників відбувалися відповідно до вимог чинного законодавства. Ймовірно, через втручання представників обудсмена стало відомо, що насправді при мобілізації Максима Музичка все ж таки були порушення. яврівським відділком поліції відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 кримінального кодексу України під час затримання даного громадянина. Які який... відбувалися е, на Волині, е, не було. Не, не брали участі працівники поліції в цьому е, затриманні. Це теж було нами з'ясовано, е, що є відповідним порушенням. Він е, пройшов ВЛК тут, і далі його відразу в той самий день, коли він пройшов ВЛК, направили на Львів. Там Дружина писала, що ВЛК дійсно не було. Документи є по ВЛК? Є. Нам додали копії всіх документів по ВЛК. В який саме момент і при яких обставинах волонтер отримав смертельні травми? Наразі з'ясовують правоохоронці. Санкція статті Умисне вбивство передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. За результатами кримінальних проваджень буде додатково повідомлено офіс щодо цієї ситуації. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Нічна поїздка компанії чотирьох хлопців обернулася смертельною аварією. Сталося біля села Пехи, неподалік Шацька, у 2019 році. За кермом автівки був ось цей молодий чоловік із села Куснище. Нині він помічник лісничого. Тоді хлопець лише недавно отримав посвідчення водія. Близько третьої ночі автівка злетіла з дороги в кювет. Перевернулась. 17-річний пасажир загинув на місці. Правоохоронці. Ці переконані, мовляв, водій був під градусом і не вибрав безпечну швидкість. Місцевий суд присудив йому п'ять років тюрми, але він подав апеляцію, просить взагалі закрити цю справу. І ось чому вказує на те, що керуючий автомобілем. Він був засвітлений ліхтариком з мобільного телефону потерпілого, внаслідок чого не справився з керуванням та зачепив ліву сторону узбіччя, внаслідок чого. Транспортний засіб поклали на дорозі на ліву сторону. При цьому всі особи, які були присутні в автомобілі, суттєвих тілесних ушкоджень не зазнали. Однак, коли потерпілий гаджало, спробував вивізти з автомобіля, транспортний засіб впав на дах, внаслідок чого останнього зажало між дворима, стійкою та землею. Ввечері хлопці були у сільському клубі в місцевому барі. Незадовго до аварії їздили до озера Світязь фотографуватись, а далі у село Пехи, бо там знайомі дівчата. Про це йдеться у вироку. Один із доказів у цій справі відеозапис, який тієї ночі робив загиблий. Підсудний пояснював, мовляв, по трасі до села Згорани їхали швидко. А коли повернули в пехи, була погана дорога, і він зменшив швидкість до 50 50 5 кілометрів на годину. Захисник водія вважає докази слідчих недопустими. Відозахис, на якому зафіксовано стрілку з під автомобіля ЗАЗ між захисниками 100 та 120 км на годину зроблено 08.06.2019 року о 0,0 годин 06 хвилин, 46 секунд. Тобто, весь щесь фактично за 3 години 08 хвилин до дорожньої транспортної перемоги, а не перед самою діти. Таким чином, яким чином експерт може брати до уваги. Старі без будових до моменту методи. В суді першої інстанції підсудний категорично заперечив, що того вечора вживав алкоголь, мовляв, тільки енергетики, тож був тверезий. У суді присутня і його мама. Як чуємо, вона місцевий фельдшер. Ба більше з місця події самого обвинуваченого забрали його мату у світу. Огляд його обвинуваченого в лікарні. Проводився в присутності мати згідно показу. Кров, яка була надана для дослідження на експертизу, було встановлено, що вона є жіночою кров'ю, яка було встановлено, була землі заміною крові. Між тим, свідки медики і рятувальники в суді повідомляли, що ознак алкогольного сп'яніння у водія не помітили. Прокурор наголошує, є чимало свідків, котрі бачили зовсім інше. Він сведу у барі. Дверба Солокуспищу випив 0,5 пива звинувачення. По дальшому вони взяли 4-5 літрів пива, пішли в подальшому пити дане пиво біля садочок біля клубу. Гуздецький чітко бачив, як сведеться там біля клубу в село Кузьмищу, випив 4-5 стопок по 50 грам алкоголю горілки. Сідок також Романюк підтверджує, що він за біля 11-ї години. Випив і свайтю на двадцять п'ять горілки одну стокупив. Прокурори та експерт переконані, що ніякого засліплення ліхтариком не було, а відео було знято безпосередньо перед самою ДТП. Перед крутим поворотом автомобіль почав рухатися різко зліва направо. В салоні чути крики вліво вправо. І через кілька секунд автомобіль різко наближається до правого узбіччя в салоні. Чути голосні крики, записуючи пристрій, випадає із салону на траву. Запис припиняється. Знімається дорога ліхтарину світу, зобвинувачений, каже, то потерпіло. ну, підсвіти мені, включи ліхтарик. Другий раз знову каже, включи. Знову каже, малий, ну там передають до підсвіти і бере його, що штукає. Той бере включає ліхтарики і знімає тільки панель приборів. Він зняв панель приборів, там швидкість була зафіксована 100-120 і 120 стрілка кілометрів. По-дальшому він телефон і 15 секунд не він їде, він просто знімає дорогу, навіть бік самого винувачу немає. Слідчі вважають, що автомобіль одразу з'їхав у кювет, а не якийсь час лежав на боці. Де у цій історії правда, є вина на водієві чи нема, мусить з'ясувати суд. Ні обвинувачений, ні його мама коментувати деталі аварії не хочуть. Без адвокатів нічого говорити не буде добре. Будь ласка, без адвоката. А, а скажіть ви без адвоката ви, ви говорите, фельдшер швидкої. Чому, чому, каже, чому каже прокурор, що кров ще я вам пояснюю. Я, я вам пояснила. Могу. Я без адвоката говорити теж нічого не буду. Я все знаю і всю правду теж знаю. На То все скажіть, Боже, як це було? Я не буду нічого говорити без адвоката. На все Божа воля? Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Незаконна вирубка лісу на Любешівщині та ще й в Національному природному парку. Там, немов зайця, піймали місцевого жителя. Нині чоловіка судять. За даними слідства, той в досвіта у серпні 2021 року зі спільником заїхав до лісу на тракторі, зрубав сосни, порізав їх на колоди і намагався вивезти. Коли ж натрапив на лісову охорону, кинув деревину на дорозі і втік. Сталося це в Білоозерському лісництві біля. Села невір обвинувачується вчинення незаконної порубки п'яти дерев у межах об'єкту природного заповідного фонду національного природного парку припять п'ять стихід. Крім того, також обвинувачується у вчиненні завідомо неправдивого повідомлення про вчинення кримінального правопорушення та завідомо неправдивого показання. Можливо, чоловік вирішив замести сліди, бо ж згодом зателефонував на лінію 102. Мовляв, він у цій історії потерпілий в межах прородно заповідного фонду. Він зробив три сироростучих дерева та два сухостійних. Що завдав збитків державі на сумі понад 14 тисяч гривень, вчиняючи кримінальне правопорушення, він використовував свій транспортний засіб трактор. Під час того, як його виявили на місці вчинення злочину, він повідомив правоохоронні органи, що даний транспортний засіб у нього було викрадено напередодні, і тому він вчинити даного кримінального правопорушення не міг. Проте версію про викрадення трактора спростували. Сліди шин знайшли поруч із місцем вирубки. Наразі чоловік заперечує вину. Каже, що то він їхав по гриби, а трактор залишив із ключами в замку запалювання. А кримінал щодо нього то якась помилка. Мовляв, хто міг скористатись його трактором. ...не знає, пам'ять з того ранку туманна. До слова, чоловік, не новачок у лісі, має вдома пилораму, але не зареєстрований як підприємець, вказано у вироку. За словами лісівників, котрі того ранку почули у лісі звук бензопили і падіння дерев, повідомили про це головного лісничого. Але що цікаво, той наказав не втручатися, а лише вести спостереження і чекати. І от хвилин через 15 до них виїхав трактор, але причіп був без деревини. Історію про вирубку трьох сосен розглядають уже чотири роки. Тим часом ліси на Волині і далі, чи крижать, і вивозять, чи то головні лісничі досі дають вказівки просто спостерігати за цим. Обвинуваченому у цій історії Любешівський райсуд дав рік із питового строку. Остаточної крапки досі нема. Нині стадія апеляції розходяться ні з чим, бо ж підсудний захворів. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Замість того, аби ловити правопорушники, вигадував їх на папері. А саме у адмінпротоколах, які складав патрульні із села Локачі у період з 2021 по 2023 роки. Щоправда, вже експатрульний, бо ж відразу після вчиненого він опинився на лаві підсудних. Яка мета таких липових документів невідомо, чи то просто колишній правоохоронець хотів показати свою відмінну роботу перед начальством? За матеріалами справи відомо про 23 таких неправдивих протоколи. Серед них, здебільшого, постанови щодо виявлення громадян у алкогольному стані, порушення тиші та просто за погану поведінку. Також йому інкримінують несанкціоновані дії з інформацією, що обробляється в комп'ютерах. Сам же обвинувачений на суді свою провину визнав частково щодо неправдивих протоколів. Кається діло було. При складенні даних постанов він визнає, що не переконувався у достовірності анкетних даних громадян, щодо яких він складав протоколи, тому вносив у ці постанови недостовірні дані. А оскільки він не перевіряв достовірність анкетних даних цих осіб, то вину у вчиненні кримінального правопорушення, а саме службове підроблення, по всіх інкримінованих епізодах визнає, шкодує про вчинене. А ось частині обвинувачень щодо змінення інформації у базі незгідний, оскільки за його словами будь-яких змін він не вносив у інформаційні системи. Для того щоб вносити зміни до системи адмінпрактика, потрібний був відповідний ключ та пароль. А в нього був доступ до системи лише щоб перевірити особу, тому вносити будь-які зміни в систему він не міг, оскільки немає відповідного доступу користувача. Вважає, що вчинення кримінальних правопорушень йому інкримінується безпідставно, оскільки внесення недостовірних даних в документ і внесення недостовірних даних в інформаційну систему є різними поняттями. Однак показання свідків говорять зовсім за інше. Відтак за матеріалами справи допитаний у суді потерпілий, розповів, що ще в вересні 2021 року обвинувачений склав на нього неправдивий протокол. Хоч він сам викликав поліцію, та й ситуація була кардинально інша. Того дня сусідка потерпілого потравила йому курегі і викинула на межу його земельної ділянки. На його виклик приїхали поліцейські. Однак, як виявилось пізніше, постанову про вчинення адміністративного правопорушення було складено щодо нього, а саме про вживання ним алкоголю та куріння в громадському місці. По його скарзі на сусідку поліцейські не вчинили жодних дій, натомість склали щодо нього неправдиву постанову, яку він не підписував, і копію якої йому не вручали. В той день він не вживав жодних алкогольних напоїв. Він посперечався з працівниками поліції, після чого вони сказали сказали, що заберуть його у відділок, однак він вийшов з їх автомобіля і пішов додому. Коли ж провину обвинуваченого вершителі правосуддя, все ж таки довели. Екс патрульний отримав свій вирок: один рік та шість місяців із потового терміну. Щоправда, таке покарання ще не остаточне. Наразі черга за апеляційною інстанцією. Дарина телеканал Аверс. Віра Кузьмівна Шум мріяла бути вчителькою з дитинства. Любов до рідної мови прищепили батьки. От, -от такий альбом подарили мені під назвою Хай святить ім'я твоє. І читайте, що тут є. Відгуки вдячних випускників про вчительку-пенсіонерку української мови та літератури Олеської школи. Викладати мову свою рідну було мені не важко, бо я любила українську мову. Я вміла знайти ключик до кожного е, учнівського серця. Працювала вчителькою в трьох волинських школах. Дітки такі були, як у кожному селі, такі ніби залякані. Ну, такі не, не так, як зараз. Але хотіли вони вчитися, бігали за мною. Радянська влада не змогла русифікувати українських школярів. Учні були послушні, мову українську любили краще, як російську, і багато віршів. Знали і, і любили, і, і розказували на пам'ять. У кожному кабінеті Віри Кузьмівни були портрети українських класиків у вишиванках. Під портретом Шевченка були його пророчі слова, які я теж уклала в уста всіх своїх дітей, яких я навчала. Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденько. Але ж камінь має. Наставниця, окрім рідної мови, прививала й любов до українських пісень. Як на тій чорнобриці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо. Твою ласку я чую, рідненька. Ми по вихідних днях із учнями вже таких старших класів. Ходили по старожилах і записували пісні, пісні всякі народні, і веснянки, і обженкові, і побутові, і весільні, і як то. Весілля справлялося, і короваї, і ну, все, все. А, а колодки, пам'ятаєте, таке свято, воно не скрізь є. Да, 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 було. 40 років педагогічного стажу, величезна кількість випускників, про яких згадує як про рідних дітей, та 88 років з батьківщиною в серці. Україна наша зацвітає, як червона калина. Буде у нас щасливе майбутнє, якщо не для нас. Для наших дітей, для наших внуків і правнуків. Зелений Устесенькі. Не наче спрарій куцик Неля Прокупчук, телеканал Аверс. За прогнозами синоптиків в Україні 18 вересня очікується мінлива погода. На заході переважно сонячно. Температура вночі 7-10, вдень 18-20. Дощитиме на сході країни 13-16 вночі. Температура в день 22-23. Мінливою буде погода на півночі країни. Температура вночі 8-11 вдень 18-21. Похмурим та з дощем день буде на півдні країни. Температура вночі 12-14 вдень 18-23. Хмарно з проясненнями очікують у центральному регіоні. Температура вночі 8.13 вдень 17-22.